Дивіться, що він продає: Гореничі, будинок. Кому цікаво, просто шикарний варіант.
Друзі, продам будинок в Гореничах і невеличкий обзорчик. Зустрічає нас така вітальня, своє дзеркало, власний гардероб, п'ять квадратних метрів. Далі ми приходимо, у нас є другий поверх. Е, Перший поверх — величезна кухня, вітальня. Ось як вона виглядає. Тут у нас буде підсвіточка, все буде світитись, посуд, техніка Електролюкс, духовий шкаф, холодильник, морозильна камера. Робимо подвір'я зараз. І основна кухня, дивіться, у нас камінь натуральний, переход всіх малюночків, мойка, посудомийка, отакий стіл маємо, камін, взимку не замерзнете. Отака тумбочка, штори, тюлі. Ну, дуже гарно. Е, Всіх запрошую на перегляд.